У далекому селі серед зелених пагорбів жила була дівчинка Злата. Вона дуже чекала її улюблене свято – Великдень, адже щороку в ніч перед Великоднем траплялось щось дивовижне. У цьому селі здавна шанували великодні традиції. Щороку всі мешканці розписували писанки з особливою любов'ю, а найкращу, головну писанку клали на центральну площу як символ миру, доброти й єдності. Ця писанка була непроста. Вважалося, що вона приносить світло, спокій і великодне чудо всій громаді. Діти мріяли побачити, як вона оживе, адже вночі перед святом вона могла засяяти та подарувати комусь диво. Може, цього року саме моя писанка буде чарівною, мріяла Злата, малюючи на яєчку сонце, квіточки й сердечко. Та зранку всі писанки стояли гарні, але звичайні. І гірше те, що зникла головна писанка села. О, вона зникла! Вигукнула старенька тітонька Маруся. Без неї не буде великоднього чуда! Схвильовано ойкнули всі. Злата засмутилася, але потім набралася сміливості і вирішила сама вирушити на пошуки писанки. Вона взяла кошик із власною улюбленою писанкою та рушила до лісу. Там, за легендою, жив великодній кролик. Можливо, він щось знає. На галявині Злату зустрів півник Петрусь. Кут-кут-кут-кут-кут-кут. Ти шукаєш писанку? Я чув, як уночі щось блищало біля старого дуба. Там мешкає мудра сова. Вона бачить усе. Сова сиділа високо на гілці і спостерігала за світом своїми великими спокійними очима. Злата, ти прийшла з добрим серцем, я допоможу, промовила вона. Золоту писанку забрав їжачок, який не знає, що таке свято. Він самотній і соромиться просити. Їжачок? Але чому він її забрав? Бо йому дуже хотілося бодай трішечки тепла. Злата знайшла їжачка під ялинкою. Він сидів, обійнявши золоту писанку. Вибач, я не хотів красти, прошепотів він.
Я ніколи не святкував Великдень. Мені було сумно. Я просто хотів, щоб щось хороше прийшло в мій дім. Злата посміхнулась. Знаєш, ти вже зробив перший крок, сказав правду. А я хочу запросити тебе святкувати з нами. Вона дістала свою улюблену писанку і поклала її перед їжачком. Ось, це тобі. Вона зігріє тебе не гірше за золоту. І в ту ж мить золота писанка засвітилася м'яким світлом. Навколо закружляли іскорки, а повітря наповнилося запахом квітів і паски. Це диво! Вигукнув Петрусь. Це вдячність за добро, промовила мудра сова, що прилетіла знову. Коли ділишся щиро, диво народжується саме. Того дня їжачок уперше в житті святкував Великдень. Він їв паску, розмальовував яйця і сміявся разом з усіма. Коли всі вже сіли за святковий стіл, просто неба, з-за дерев на галявину, тихо вийшов він, великодній кролик. Його вушка були довгі й м'які, а у лапках він тримав ще один кошик із маленькими блискучими писанками. Я завжди спостерігаю за тим, де народжується добро, мовив він лагідним голосом. І цього року справжнє диво трапилось завдяки Златі і доброму серцю маленького їжачка. Він підійшов до них і простягнув кожному особливу писанку. У Злати вона світилася рожевим, а в їжачка – зеленим світлом, мов весняна трава. Ці писанки не чарівні самі по собі, їх робить чарівними ваше серце. Дякую, прошепотіла Злата. Я ще ніколи не отримував подарунків, зніяковів їжачок. Кролик усміхнувся. А тепер ти не просто отримав, а й поділився. І це найважливіше. Сонце заходило над селом, у повітрі пахло квітами й паскою, діти бігали з кошиками, а пташки співали. А десь у лісі за галявиною великодній кролик знову зник між деревами. Але всі знали, він завжди поруч, там, де живе доброта. Великдень – це не тільки свято писанок, а ще й свято доброти, турботи й щирих сердець. І пам'ятай, справжнє диво не в магії, а в добрих вчинках. Якщо тобі сподобалась ця казочка про Великдень, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд. Гарних свят і до зустрічі на нашому каналі. Па-па!